Всім доброго дня. У нас є е, гарна новина. Е, щодо перетримки. Ми знайшли квартиру у нас тут в місті Сарни, точніше, м, наші, е, наша волонтерка, яка живе е, за границею, дала свою квартиру нам, е, нашим місцевим волонтерам, серед яких являюсь я, і у нас тут є наша групка така невеличка, що по котах займається, квартиру свою для перетримки, щоб котикам. Бо у нас все-таки сарайчик, зима і тому подобне, ми вирішили трошки е, розширятися. Е, буде у нас така тут перетримочка в квартирі перед роздачею. Буде у мене мой сарайчик з міні-притулком. Ну і от, що я можу. Вот така коротка у нас така новина на кінець березня. Зараз ми цю квартиру е, будемо трошки облаштовувати е, під котячі потреби. Ну так, світ не без добрих людей. Люди допомагають. Хто, хто чим допомагає. От бачите, навіть от таким допомагають. Що дали свою квартиру от е, розтерзання котикам, якщо так можна сказати. Тому що, ну, таких е, щирих людей дуже мало, які готові пожертвувати ради котиків м, драгоценним. Даже своя квартира. Не, людина не продала її, не здала в оренду. Кажуть: дівчата, хлопці, беріть квартиру, спасайте котиків, е, хай вони у вас тут, до- поки не знайдуть х- хазяїв, е, тут живуть. Зараз я вас познайомлю е, з нашою командою, яка яка разом з- зі мною, з Юлією працюють в этом сфері. Так, а вот і наша команда наших волонтерів місцевих. Юлю ви знаєте по, по, по притулочку. Оце Яна, я про неї вже не один раз казав. А оце Света. Вони трохи стісняються перший раз на камеру, але нічого, все добре. Оце буде такий міні-притулок, ну, міні-перетримка. Така, там, де, м, тому що тут ми маємо доступ всі сюди. Е, Це в самому місті знаходиться, бо ми живемо за містом, не всі можуть е, туди добратися. Тут зможуть всі. Бачите, нас вже нас не двоє, е, нас вже більше. Я думаю, що будуть ще більше, люди будуть до нас при- приєднуватися. Тому що коли нас багато, е, це легше всім. І буде ухажувати за котиками, і возити до лікаря, за ними дивитися. Тут плюс е, квартира ще буде обігріватися. Ну, так, коротко, такі у нас новини. Всім дякую, хто нам допомагає. Всім дуже-дуже дякую.